Чому Трамп і трампісти так активно блокують підтримку Україні і, до речі, Ізраїлю і Тайваню? Тому що Трамп переконаний, що частиною його виборчої кампанії має стати демонстрація американському суспільстві, наскільки Байден, ну нібито неспроможний президент, якщо йдеться про міжнародну політику. Тому трампісти блокують будь-які зусилля в міжнародній політиці, які би посилювали позицію Сполучених Штатів. Потім, як Трамп сподівається, після того, як після виборів він повернеться на свою посаду у Білий дім, ситуація міжнародна стане різко покращуватись, тому що тоді в Конгресі будуть голосувати за всі зовнішньополітичні ініціативи Трампа. Тому, до речі, Трамп так часто і повторює, що російсько-українську війну він може завершити за один день. Ну, тому що ситуація наскільки стане поганою, що, по суті, і світ, і Україна можуть сприйняти будь-яку ініціативу Трампа по завершенню війни. Звісно, що це дуже безвідповідальна політика, тому що за ці місяці ситуація у світі, безпекова ситуація, може наскільки погіршитись, що жоден Трамп потім не зможе її е, розв'язати. Тому зараз Україні, як відповідь, треба суттєво посилювати співпрацю з тими республіканцями, які не підтримують подібну політику Трампа. З ними треба адресно працювати, тому що в республіканській партії є опозиція Трампа. І треба через них доводити американському суспільству, що для Сполучених Штатів вигідно підтримувати Україну за будь-яких обставин. Бо підтримуючи Україну, вони в тому числі зміцнюють позиції Сполучених Штатів у світі і зміцнюють безпеку самих Сполучених Штатів. Чи вдасться Трампу за один день помирити Росію і Україну, як він це постійно каже? Та звісно, що ні. Тому що яке б не було навіть бажання у Трампа, а Путін не змінить своє бажання відновлювати радянську Російську імперію за один день. Ну і звісно, якщо раптом Трамп буде ініціювати якийсь формат міжнародних перемовин щодо війни в Україні, невідомо тоді, на що буде готове піти і українське керівництво. Адже жоден український політик не наважиться запропонувати українському суспільству визнати окуповані території російськими. Відтак, будь-які перемовини можуть дуже швидко зайти в глухий кут. І війна продовжиться. Чи це вигідно Україні? Та безумовно, що ні. Я особисто переконаний, що війна на виснаження не вигідна Україні. Ну, хоча б тому, що Росія має вп'ятеро більший мобілізаційний потенціал. Крім того, іншого, Росії просто не шкода своїх людей, вона може їх кидати на фронт скільки, скільки захоче. Тому довготривала війна на виснаження також невигідна Україні. І тому для України, якщо раптом така якийсь формат заморожування війни і буде нав'язаний Сполученими Штатами, То у цьому разі для України важливо підготуватися для того, щоб оце умовне перемир'я було максимально з користю використане для української безпеки. Для цього буде потрібно поновлювати військові виробництва, зав'язувати виробничі цикли в оборонній сфері з західними виробництвами і крок за кроком наближатися до НАТО. Якщо такий крок умовного тимчасового заморожування конфлікту буде використаний з користю, то і бойові дії можуть в тому масштабі не повторитись. Ну а далі Україні буде потрібно працювати з Заходом по економічному виснаженню Росії з тим, щоб крок за кроком Росія пішла тим самим шляхом, що свого часу пішов Радянський Союз, і тоді з'явиться шанс в Україні нарешті відновити кордон дев'яносто першого року. Ну і, звісно, жоден Трамп за один день цю війну не завершить. А його стратегія на максимальне погіршення міжнародної ситуації у світі є абсолютно безвідповідальною як для світу, так і для Сполучених Штатів, і, безумовно, для України. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.